Сьогодні третя річниця одного із найганебніших заспокійливих відосиків-гундосиків.
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. Ми добре розрізняємо провокації та наступ військ агресора. За нами правда. І правду ми ніколи не будемо приховувати від вас. Як тільки ми побачимо зміну ситуації, як тільки ми побачимо зростання ризиків, ви будете про все це знати.
Невже вам і досі не зрозуміло, до чого саме вони були готові і до чого вони готувалися? Невже вам не зрозуміло, що працює план Б, адже не спрацював план А? Невже вам начхати на пам'ять сотень тисяч загиблих цивільних, які загинули через те, що їм брехала ця цинічна потвора? Невже ви досі не розумієте, що він готовий дурити, брехати і маніпулювати вами лише заради збереження рейтингів, лише заради збереження влади, лише заради збереження грошей? Не будьте такими наївними, не дайте обдурити вас знову. Пам'ятайте зраду цієї людини.